Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Про що говоримо? На території Російської Федерації, неподалік, власне, кордону з нашою країною, було збито аж 4 повітряні цілі ворога. Це літаки Су, типу Су, літаки-винищувачі та два гелікоптери Мі-8. Всі ці цілі збили над Брянською областю самі ж росіяни, однак одразу почали звинувачувати тут кого? Звинувачувати Україну. Одні пропагандисти кажуть, що по літакам та гелікоптерам поцілили наші зенітники західних далекобійних систем, а інші ж вважають, що за всім стоять українські диверсанти, які діють на території Росії. І от, до речі, у Клинцовському районі росіяни вже ввели план перехоплення, активно шукають цих самих диверсантів. Порада російським ППОшникам: тікайте, <laughs> бо вас чекають. От екіпажі одного гелікоптера та одного літака точно загинули, а от доля інших екіпажів наразі невідома. І тут варто, знаєш, що ще додати? Після цього всі гелікоптери, уже відео навіть є з Брянщини, всі гелікоптери в Брянській області почали літати дуже-дуже низько.
В окупованому Росією Луганську другий день поспіль лунають вибухи. Сьогодні у місті, що знаходиться за 90 кілометрів від лінії фронту, гриміло із самого ранку, а потім здійнявся чорний дим. Російські ЗМІ, так звані, кажуть, що рвонуло нібито над приміським селом Ювілейним. А у соцмережах шириться інформація, що під удар потрапила будівля колишньої академії Міністерства внутрішніх справ у Луганську, що використовували її російські окупанти як казарму для свого вже неживого особового складу. Напередодні вибухи лунали на території колишнього машинобудівного заводу. Припускають, що його російські окупанти використовували як пункт постачання та рембазу військової техніки.
Це і не тільки будемо зараз обговорювати, доєднуємо до розмови Михайла Подоляка, це радник керівника Офісу президента України. Наші вітання вам.
Доброго вечора.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи вже отримали подяку від так званих Збройних сил Російської Федерації за те, що розбудили ешелоновану оборону протиповітряну і нарешті змусили працювати 100 зі 100 по своїх цілях? І як до цього долучені все ж таки біолабораторії? Бо чайку в Пітері, на яку викликала пані з Петербурга наряд, бо ви подумали, що це безпілотник величезний, а це просто жирна чайка, вже було. Це наші чи не наші птахи?
Ну, в принципі, пілота то немає у «Чайки», тому безпілотник.
Чайки точно наші, ну це очевидно. Далі літаки, такі як Сушки 35 і 34, можна збивати з пістолетів. Ну, я так розумію логіку росіян.
Очевидно, що все це буде наростати, тому що, ви знаєте, це контр-СВО. Ну, вони ж не говорять, що війну почали проти України і атакують цивільне населення, якщо серйозно говорити, атакують цивільне населення. Тобто вони щиро вважали, давайте отут просто треба це правильно завжди ставити акцент. Вони щиро досі вважають, що мали повне право атакувати нашу територію. Ну, тобто брати ракети, відправляти літаки і вбивати, вбивати людей. І коли це починається в них, вони задають питання, а нас то за що? Як це так? У Брянській області збивають літаки. То я їм скажу так, дивіться, нема ніякої війни у вас там, а у вас там починається контр-СВО, і воно буде тільки збільшувати обсяги, і ви будете вбивати один одного достатньо інтенсивно. Ну, тобто це очевидно. Тому що зараз відбуваються чотири процеси в Російській Федерації. Перший процес – це втрата керованості. Ви подивіться, що поступово сакральність влади улітучується, як то кажуть. Да? Ну, ми просто говоримо про літаки і гвинтокрили. І, безумовно, втрачається керованість процесами. Далі, другий процес, який йде, повертаються люди озлоблені з війни, повертаються ті ж самі зеки, і вони починають виставляти свої рахунки до місцевих влад. Ну, тобто, і це, знову ж таки, збільшує кількість кримінальних історій. Ми тільки і читаємо з вами сьогодні, що практично вся Росія поступово погружається в такий кримінальну вакханалію. Третій процес, безвідносно до, скажімо, що відбулося сьогодні в Брянській області, ми бачимо з вами, що навіть в далеких від кордону з Україною областях збільшується кількість ексцесів на критичних об'єктах. Ну, тобто потяги попадають під откос, взриваються там паливні бази і так далі. То це буде збільшуватись, кількість буде тільки збільшуватись. Ну і нарешті четверте. Ну, зброю ми ж не дарма отримуємо, правильно? Ми ж маємо все ж таки довести до кінця цю війну. І Росія буде платити по своїх рахунках обов'язково. Ця війна закінчиться правильно. І знаєте, там ще два процеси почались. Перше, це в Держдумі парламент російський пропонують обговорити можливість закрити кордони, ну тобто залізний занавес 2.0. І сьогодні ж з'явилась концепція націоналізації ключових галузей економіки. Ну тобто повністю закрити країну, зробити з неї такий великий радянський табір, і, відповідно, люди будуть себе почувати в цій країні так, як і мають почувати. Вони ж хотіли цього всього. Вони ж, ми можемо повторити, ну от вони повторять свою долю в Радянському Союзі з початок 90-х років.
Ну і ще докинемо в той перелік, що ви казали. Це, по-перше, за зраду державну, яка визначається за напрямом вітру, довічне ув'язнення, і вони всерйоз говорять про відміну заборони або мораторію на смертну кару. Тому оця історія, коли привітики достали пістолетики і будуть розстрілювати на кожному розі, це теж вона цілком реальна в Росії.
Це абсолютно правильно, тому що завжди авторитарні системи, які програють, ідуть на ескалацію проти внутрішнього населення. Ви знаєте, це ж аксіома, знову ж таки. Авторитарії користуються тим, що їх бояться. Ну, тобто на зовнішньому ринку Росія 20 років казала: бійтесь нас, і всі боялись, і вони вважали, що це зовнішній ворог, з яким треба воювати. І люди, місцеве населення, воно, як це казали, чепчики кидає в воздух і кричить: ура, ура, ми, смотрите, всіх ставимо на колені. Сьогодні ж трошки інакша ситуація. В будь-якому випадку авторитарна система перед тим, як вмирає, починає репресії проти свого населення. Обов'язково, тому що треба на комусь зігнати, ну, скажімо так, ненависть. Ну, тобто вони починають ненавидіти вже не зовнішній ринок, бо вони зовнішніх ворогів, опонентів, таких як Україна, будуть дуже і дуже сильно боятись. Але їм треба когось вбивати, їм треба мати ворога. І вони тоді починають репресувати те, що ви говорите, місцеве населення. Ну, тобто вони отримують все те, що хотіли, коли була система розгалужена в Радянському Союзі, система державного управління таборами, ну, так званий ГУЛАГ.
Пане Михайле, а чому ми перестали бачити там, ну, не назвемо це репресіями, але там будь-якими звільненнями чи змінами, чи рокіровками, те, що от дивились перед цим практично чи не щомісяця, там 13 чи 17 разів Путін змінював вже ж різних керівників, так, різних округів. І от зараз, зважаючи на ту кількість або промахів власних ППО, або роботи власних ППО по своїм, вже жарти ж почались, так, чужих пропускаємо, своїх не пропускаємо. А Суровікін, він же ж командує протиповітряною обороною сухопутних військ, але чомусь от жодних змін у керівництві там тієї чи іншої, того чи іншого напрямку російських військ ми зараз не спостерігаємо ані з боку Путіна, ані там з боку того ж самого Шойгу, чи там Герасимова і так далі. Чому відсутні зміни тут? Вони змирились з тим, що кого не поміняєш, от нічого не зміниться на полі бою, на лінії фронту, отрицательне відступлення буде так далі продовжуватись, чи закінчились зміни?
Ну, по-перше, реальні відставки приймали тільки Збройні Сили України. Ну, тобто ті офіцери середнього чи навіть вищого рівня знищувались нами і, безумовно, тоді їх заміняли. Все, що відбувалось в Росії, це не зміни. Це не зміна парадігми, це ротації. Вони з одного місця переводили, наприклад, там з південного напрямку переводили на північний напрямок чи на західний напрямок і так далі. І ротація була така: Герасимова підвинули спочатку, на його місце поставили Суровікіна, потім знову навпаки Герасимова повернули, Суровікіна назад на ВКС відправили і так далі. Тобто це не є змінами концепції і не є змінами кадровими. Да? Вони тільки кадрові зміни, це коли там заарештовують людей за корупцію, да? Ну, певну корупцію, тому що це дуже фантастична складова Російської Федерації, корупція, в тому числі в військово-промисловому комплексі, і це дуже чудесно. Да? Ну, тобто ми бачимо таку армію саме завдячуючи російським мародерам і корупціонерам. Але між тим, в них немає реальних змін, кадрових змін реальних немає. І тому і сьогодні вони, як ви правильно кажете, вони вже, знаєте, так дивляться, а що будемо робити? Ну, давайте вже до кінця от цим складом і дійдемо. Ну, тобто Путін, його найближче оточення Патрушев енд компанія, з іншого боку Ковальчук, який розказував, до речі, що Україну разом з старцями ми дуже швидко на колені поставимо. І є окрема там військова бригада, яку очолює, я перепрошую за термін бригада, ну просто для Росії термін там, скажімо, совет директорів є неприйнятним, і саме бригада. І от бригада є Шойгу, Герасимов. Все, тобто нічого нового не буде, це буде вже до кінця. І це буде до розпаду Російської Федерації, ну мається до розпаду цієї політичної системи як такої.
Ну, єдине питання, що вони розпадатимуться значно довше, ніж нам би всім і адекватним людям у цьому світі хотілося б. Пане Михайло, а є реакція на обмінник в запропонований курс? Один Богуслаєв на 1000 наших захисників.
Я думаю, що це штаб щодо обміну полонених буде цей курс встановлювати по відношенню до ситуації на момент обміну, якщо це буде потрібно. Бо якщо серйозно казати, безумовно можна віддати одного Богуслаєва і забрати всіх наших. Це було б непогано. Ну, давайте відверто говорити, що це було б і справедливо по відношенню до наших людей, тому що Богуслаєв, але перед тим, як щось зробити з Богуслаєвим, мені видається дуже важливим, треба зафіксувати його новий юридичний історичний статус. Ну, тобто ми маємо зафіксувати, що Богуслаєв – це ніякий не позитивний персонаж для української історії, це ніякий не герой України. Нагадаю, що він мав статус Героя України ще за часів Кучми. Це ніякий не важливий для нас, як це старий директор, да, там, чи червоний директор.
Червоний директор, так.
Червоний директор і тому подібне. Ні, це класичний, максимально мерзотний зрадник. Ну, тобто, оце треба зафіксувати саме в висновку суду. Да? Ну, тобто, вироком суду зафіксувати обов'язково. А після цього, якщо будуть пропозиції відповідні через штаб щодо обміну, штаб буде приймати рішення, можемо ми по якомусь курсу, великому курсу, обміняти цю істоту на наших героїв.
Дозвольте тут поточнити, ну і власне, ви ж прекрасно розумієте, що все абсолютно нелінійно, тому що віддати одного Богуслаєва за 1000 наших – це хороший обмінний курс за умови, що Богуслаєв не здасть важливих інформаційних таємниць, секретів і чого завгодно там в Росії. Прекрасно розуміємо, що Богуслаєв тут не з цими двома своїми руками влаштовував те, що влаштовував, і ми чули і про розшифровки, і про вертоліти, і про гелікоптери, і про те, що попсувати, і знаємо, що багато людей залишаються в Україні працювати. Чи може нашкодити те, що Богуслаєва, умовно кажучи, віддадуть в руки росіянам? Нам нашкодити, не їм, і вони собі хай що хочуть.
Чисто теоретично.
Ну, По-перше, ми гіпотетично розмовляємо.
Гіпотетично, так.
Так.
Ще раз говорю про те, що тільки штаб щодо обміну полоненими може вирішувати, чи буде такий обмін, чи не буде. Це очевидно. Друга складова. А ви знаєте, це трошки ілюзія. Я розумію, що це дуже просто так казати, от якщо віддамо Богуслава, він там щось розкаже, тому що мав доступ до певних секретів і так далі, і тому подібне. У мене тоді завжди зустрічне питання, а він з ким спілкувався, поки він не був заарештований? Ну, тобто були в нього канали комунікації для того, щоб зливати всю інформацію? Були, правильно?
Безумовно, так.
Ну, і, безумовно, він всю інформацію, що знав от для свого цього старого мозку, ну, тому що я не можу назвати це мозком, це такий старий симулякр мозка, да? Ну, тобто людина, яка живе в Україні і говорить так: бомбіть, будь ласка, територію завода, да, де мої працівники працюють, та не шкодуйте це, це дуже важливо.
Не шкодуйте.
Ну, це ж зрозуміло, що там немає мозку, да? Але між тим, він до цього ж мав певні комунікації, правильно? Він всі секрети, які знав, він вже злив. Ну, тобто, все вже і сьогодні, я думаю, що коли з ним працюють наші слідчі, вони точно будуть розуміти, коли, що, в якому обсязі, яку інформацію він вже розкрив. І я думаю, що це не питання, навіть якщо такий обмін, припустімо, що такий обмін може бути, а це важливо було б забрати наших хлопців, очевидно. Ну, для мене пріоритет очевидний. Я розумію, що ми з вами гіпотетично говоримо, тому що зараз хтось скаже, що дивіться, вони вже запропонували обміняти. Ні, це гіпотетично. Але якщо б стояло питання віддати людину, яка точно вже не має там секретів якихось і так далі, бо вона все вже злила і злила в перші дні і так далі, то я, безумовно, вибрав би шлях обміняти таку людину, яка не потрібна ні Україні, ні історії, взагалі не потрібна, в принципі, людству не потрібна. І, безумовно, було б гарно, щоб ця людина до кінця вже життя була з такою токсичною репутацією. Але між тим, мені видається, що це все вже гіпотетично. Він не має ніякого доступу до секрету як такого, і навряд чи він там щось може додатково розкрити, навіть якщо ми підемо на певні обмінні процеси.
Пане Михайле, а зараз я до грошей хочу звернутися, до наших грошей на території України, але які належать громадянам Російської Федерації. Тут організація State Watch провела свою аналітику, так визначила, що з 200 найбагатших людей Росії 53 мають досі статки в Україні. От розмір активів 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. Днями проти певної кількості фізичних і юридичних осіб, так, російських санкцій були введені. Ну, проте ми так розуміємо, що це ще не кінець. Можете роз'яснити от по механіці, в чому складність, от маючи повний перелік тих громадян, які мають статки в нашій країні, громадян Російської Федерації і юридичних осіб, ввести санкції проти них? Чому це все порційно відбувається?
Три складові, дуже важливо. Перше, треба юридично все зробити правильно для того, щоб не отримати потім, знаєте, глобальна, ну, чи міжнародна правова система достатньо жорстка. Якщо ти десь якісь порушення будеш допускати чи припускати, коли будеш накладати санкції, то потім це можна буде оскаржити, і таким чином ти будеш мати судову тяганину там десятиріччями. Це дуже важливий параметр. Але між тим, давайте я трошки інакше, і це другий пункт важливий. 30 років система України була пронизана, буквально пронизана російськими грошима. Тобто скрізь практично Росія мала, ну мається на увазі не Росія як держава навіть, да, а як приватні особи з російським громадянством, достатньо відомі, вони поступово купляли частки акцій. І на це йшла держава під назвою Україна. Тобто вона була зацікавлена в тому, щоб продавати незалежно від того, що інформаційно казали, ні, ви знаєте, Росія для нас ворог. Але в той же час практично всі уряди, навіть які говорили про патріотичні свої позиції, да, вони всі йшли на зустріч російському бізнесу як такому. Коли вони хотіли тут купити частку в тому чи іншому підприємстві, вони продавали це. І я не буду казати, що там хтось, ну, бо ми з вами це не можемо довести, що хтось був зацікавлений з адміністраторів, який давав дозвіл на те, щоб такі робити продажі, що вони отримували за це певну винагороду. Але ви можете собі зрозуміти, що вся українська економіка, замість того, щоб формувати, скажімо так, самостійні бізнеси, які будуть конкурентними на інших ринках, була вкрай зацікавлена в корупційних складових під назвою «російські акціонери». І оце все 30 років було складено. Що робить сьогодні президент Зеленський? Це третє. Він, скажімо так, системно, механічно, щоденно через РНБО вичищає все це. А це, ще раз підкреслюю, от десятки, сотні, тисячі конкретних бізнесів різного рівня, де є російські частки. Ви розумієте, яку треба роботу зробити шалену? І оце все робиться. І це має відпрацьовано бути юридично коректно, це має бути відпрацьовано фінансово коректно, це має бути відпрацьовано інформаційно коректно. І таким чином ми маємо, як ви говорите, оці дробні пакети. Вчора були 5 санкційних пакетів, знову ж таки, там сотні і юридичних осіб, і фізичних осіб, і так далі, які мають таке чи інше відношення до Російської Федерації. І будемо продовжувати це робити. Ви знаєте, просто провести розслідування і сказати, дивіться, от у Дерипаска є там певний актив. А в мене питання. Дерипаска закінчить мати свої активи в Україні при президенті Зеленському. Але в мене питання інше. А 30 років у Дерипаску не було тут активів? Ну, тобто, не було.
І ніхто, наприклад, з 2014-го чомусь не займався тим, щоб вичистити це все правильно. Але сьогодні вони говорять, дивіться, це ж є сьогодні стільки людей, в яких є, вірніше, бізнесів, в яких активах яких є російська присутність. То в мене питання, а з 2014 року чому вона там залишалась? Чому такі були великі обсяги бізнесу, наприклад, у Медведчука з 2016 року? Ну, з 2016 року дуже і дуже великі частки бізнесу з'явились у суб'єкта на прізвище Медведчук. Немає питання, немає бажання сказати сьогодні, чому тоді так було, чому тоді наростало це. Ну, тобто кількість російських бізнесменів, які мали доступ до фондового ринку в Україні, які мали можливість купляти тут певні акціонерні частки, збільшувалась. Сьогодні це зменшується. І, безумовно, це великий обсяг роботи, яку, ще раз підкреслюю, президент Зеленський робить системно. Ми будемо вичищати все, що має відношення до Російської Федерації. І до кінця цієї війни, безумовно, до кінця війни, потім ще будуть певні процеси, зрозуміло, і так далі, але до кінця цієї війни Україна нарешті буде мати відповідну жорсткий кордон між Україною і Росією. Мається на увазі інформаційний жорсткий кордон. Я не говорю про кордон як кордон, а інформаційний жорсткий кордон перше, культурний жорсткий кордон друге і бізнес жорсткий кордон третє. І це все буде зроблено саме сьогодні.
Дякуємо вам. Михайло Подоляк був із нами в «Єдиних новинах».
Спасибі.